Доброго дня! Розглянемо один із прикладів заведення доплати за умови у несприятливих умовах праці. Для початку ми переходимо до наших налаштувань, облік праці, параметри, налаштування. Стаємо в розділ «Надбавки та доплати». Далі копіюємо одну з надбавок через кнопку «Копіювати» і змінюємо метод розрахунку на двісті шістдесят сьомий перевірка зошитів. Далі вказуємо назву нашої доплати і номер. Зберігаємо через ОК і переходимо до особових рахунків для можливості введення її працівнику. Так, відкриваємо наші особові рахунки. Далі заходимо безпосередньо до нарахувань працівника. Це призначення переміщення, постійні нарахування. Стаємо в полі і через кнопку «Створити» додаємо цю надбавку. Вказуємо її код, вказуємо дату початку розрахунку цієї надбавки нуль перше нуль перше двадцять п'ятого. Спускаємося трішки вниз, вказуємо тариф і вказуємо кількість ставок. Кількість ставок може бути різна відповідно до нашого навантаження, або ж, наприклад, там нуль двадцять п'ять, нуль п'ять, як для сумісників, або ж більше однієї ставки при наявності в нас збільшеного навантаження, або ж заробітної плати окладу керівного складу школи. Ну, наприклад, додаємо один двадцять п'ять. Зберігаємо. Та можемо перейти в розрахунковий лист та перевірити наші нарахування. Ось, якщо бачимо, наша надбавка розрахована відповідно нашого навантаження або кількості ставок. Аналогічним чином заводимо цю надбавку по всім іншим працівникам. Дякую за увагу.